Ну, ось, мої рідненькі, я повернулась, буду вам показувати. Дивіться, оце, значить, сьогодні купила для сина свого, для Павлика, у спортивному магазині. Вона така м'якенька, м'якенька кофточка така. От, МК розмір, стоїла вона 6 євро, 5,99. Він любить в таких ходить. Оце я йому таку купила. От. Оце в Італії купувала світер для Ані, для своєї. От. М-ка, але він такий оверсайзний М-ка. Бачите? А ні, Еска написано даже. Еска. О, то тоді воно піде для Настюші. От, отак от. Далі дивіться. Оце, значить, купила зятю старшому, старішому зятьові купила Елька у спортивному сьогодні 10 євро. Так, одійду далі. Покажу вам. Отак от. О, оце так для зятя, для старішого купила отаку штучку. Далі. Оце таке для Ані купила для своєї М-ка. Така кофточка шерстяненька з коротеньким рукавчиком. Ану, подивимося, чи тут хоч трохи шерсті є, чи тільки так ото вважається. Так. 5 поліестер, акрил, 5 ліоцел і еластан. Ну, непоганий состав, я вам скажу. Непоганий состав. Оце для Ані. Оце для Павлика. Він любить такі гольфики. Він ходить в таких. Оце для Павлика таке купила. Оце для Ані купила. Це щось дешеве було за євро 30 така футболочка. Дома ходить у дворі. Це Ані ліфика купила. І оце ж одні трусики для Настюші, а одні для Ані такі. Вони взагалі носять у мене ті <clears throat> стрінги, ну, інколи й такі надівають. Оце рукавички для Павлика. І оце для Ані купила таку кофточку. Вона похожа на ту. Ось М-ка розмір. О, така на гудзичках кофточка. І от на роботу їй ходить. Вона інколи ходить в офіс, бо зараз уже пошти ніхто й не ходить, а вона ходить в офіс на роботу, тому що є такі, що клієнти приїжджають, вона ж у страховій компанії робить начальником відділу, то їй треба бути на роботі. А це рукавички не показала, чи не сказала, чи не казала. От. Так що, як вона з дому робить, то По-домашньому. А як їхати у офіс, то треба ж одягатися, ви ж самі розумієте. Ну, а оце ж я покажу вам. Оце ж оті, так сказати, уги, що Ната мені на Тему виписала. Ось такі вони. Ось. Ось такі, отакі вони, отакі. От. Стоїли вони 7,90. Якась така тканина така непонятна з пропиткою. Я не знаю, я не хотіла сьогодні їх одіти, а тоді думаю, та ні. Треба, щоб така була 0 температура, може навіть плюс 2, плюс 3, і щоб сухо. Тому що я не знаю, як вони будуть чиститися, чи оце один раз одінеш і викинеш їх. І оце кросівки. А кросівки, я вам скажу, от, не повірите, вони стоїли 1 євро. 1 євро. Нові кросівки. Ну, в магазині їх хтось приміряв, звісно. Нові кросівки. 1 євро. Так що то я хотіла собі купити у тому магазин XXL сьогодні за 15 євро. Ну, дуже хороші кросівки, які 90 стоїли, там в аутлеті 15. А тоді думаю, на що вони тобі треба? Оці в мене є білі. Я люблю білі. І ото, що я їздила і в Запоріжжя, і ось до них зараз в Трієсте теж білі. От на що тобі більше? Ще одні в мене розові тканинові є, і ще там є якісь. На що? Не треба. Носити, що є. Оце все те, що я вам хотіла показати. Не багато і не мало, да? Це ж завтра буду односити посилки, спакую і буду односити посилочки, потому що, потому. <laughs> Оце і все. А крім цього ж, ви ж думаєте, що це і все? Та ні, звісно, це ж не все. Ще ж покладу 4 пачки кави Юхламока. Мої люблять таку каву. Юхламока. Положу 4 пачки кави, положу шоколадки, положу смаколик, коробку конфетів, положу, тоді положу простинь і два комплекта белья. Це туди Ані і Павлику. От. Я його вже показувала вам ще перед від'їздом. Оце ж все туди піде. Ще там щось, коротше, ще щось. Ну, так набереться кілограм на. Я дві посилки зроблю. Одну в одне місто пошлю, другу в друге. Ну, десь кожна посилка буде кіло по 10, а це 15 євро. Дві посилки — це 30 євро. Ну, нічого страшного, нічого страшного. Одішлю, і все буде добре. Одішлю, і все буде добре. Так що, ото так. От.
Отакі справи, хлопчики, дівчатка. Займуся посилочками, запакую. Завтра однесу після обіда, а в понеділок вони вже поїдуть, посилочки ці. І вже, мабуть, у середу або в четвер і получиться. Все. А ще завтра піду в Лідл, вже ж куплю сиру. Тоді ще куплю ті, Настюша любить, як вони називаються, лакриці у шоколаді. Вона любить такі, куплю таких лакриць, бо такі шоколадні є, і шоколадки є, і конфети шоколадні ж. Juhlapöytä називається, святковий стіл. Така красива коробка там, мабуть, 350 грам. Ну, так, може, десь когось хтось прийде, чи пригостить, чи самому десь піти взяти коробочку. Приємно так кави попити з кимось, з товаришами. От, і шоколадки ж Фазер завжди. От. І оце тільки кава, більш нічого, з продуктів більш нічого такого. Ну, можу покласти пачку спагетті. А так більше такого нічого й не покладу. Ну, я думаю, що цього й достатньо. З головою буде достатньо. От. Так що, ото такі справи, дівчатки, мальчики. А так більш в мене нічого нового немає. Все по-старому, все по-старому, по-хорошому. <laughs> Слава Богу. Очікуємо закінчення війни. Як воно буде, що воно буде, ніхто не знає, але якось буде. Ото так. Так що бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Ось напишіть, чи понравились вам мої закупи, чи ні. Що б ви, може, з цього не купили, а що б, може, ще купили. От. Та багато було, я ж вам казала, я Настюші нафотографувала там 5 речей. От, і вона оце вибрала собі те, що вибрала, те коротеньке сіре таке. А я б, звісно, я б друге б вибрала. Мені понравився такий, як довгенький такий жакет, як оверсайз, такий теж сірий, ну такий красивий, як буклірована тканина. Ну, вона сказала ні. Ну, ні, так ні. Це ж таке діло. Я ж тепер тільки через те, що нравиться вам, значить я куплю. Не нравиться вам, то я й не куплю. Отак. У мене тепер тільки так. От. Так що бувайте здорові, обіймаю всіх, цілую, люблю, люблю, люблю усіх і папа, і хай щастить усім, і щоб швидше закінчилась оця клята війна. Па-па.